Був на Майдані, ну, не особо багато, не особо часто, ну, їздив. Потім після Майдану в самообороні тут у нас місцевий був Смілянський. Почалася війна. Так як у мене багато, троє дітей, військкомат відмовлявся, не брав мене. А тут почали формувати місцевий чотирнадцятий ТРОшний батальйон Черкаси. Можна так сказати, напросився в цей батальйон. Бойове злагодження проходило в Дівічках. Після бойового, після цього нас відправили в Одеську область на кордон з Придністров'ям, місто Котовськ. Звідти написав рапорт добровільну в зону бойових дій, щоб перевели бойову частину. Мене перевели в п'ятдесят першу бригаду. Ну, зі мною там ще три чоловіка було, Черкас, Черкас. Поїхала в Володимир-Волинськ, через пару привезли папери. Пару днів почекали, і з Чорнобиля їхав розвідвзвод второго бата Уралом. Ну, сіли ми на цей Урал також і поїхали в Луганську область. Приїхали в село Варварівка, це під Рубіжним. Комбриг нас перекомандірував до цього розвідвзводу. Спочатку водили колони, збирали техніку по Луганську, по Луганську на Металіст, туди за Щастям, під Луганськ. Потім звільнення Рубіжного, Рубіжне, після Рубіжного Сєвєродонецьк, після Сєвєродонецька пішли на Лисичанськ. Ну, після штурму Лисичанська, ну, нас вісім чоловік брали блокпост, там вибивали. Бо більшими силами не можна було, міст був замінований через Сєвєродонецьк річку. Ну, після цього штурму комбриг з цих восьми чоловік сказав, що ми бригадна розвідка, ну, нікому не впорядкуємося, чисто йому. Після Лисичанська був, була Мар'їнка, звільнення Мар'їнки. Після Мар'їнки Старобешева, Старо, там відпочили. Після Старобешева поїхали Кутейникова, Агрономічне, Покровка, Мала Покровка. Зупинилися ми в Малій Покровці під Троїцько-Харцизьком. Це північно-східна частина Іловайська. Пару разів штурмували блокпост Іловайська, не вдавалося нам це зробити. Сил було малувато. Потім приїхав. Взяли терикон, тримали терикон, контролювали другу. Там дві траси заходили в Іловайськ. Одну ми перекрили, а іншу там півтора кілометра контролювали вогнем. Вилазки робили, зачистки робили там. Так. Заходили, <laughs> прийшов Донбас, Донбас, вибачаюсь, не пам'ятаю, добровольський батальйон зайшов, взяв все-таки той блокпост.
Вечором замкомбриг <laughs> визиває, каже, що розвідка треба, там важко, беріть танка і беху, і типа не підкріплення. Вас там зустрінуть. Танк заклинив снаряд, не вистрелив, не могли роз, розрядити. Чекали, чекали, прийняли рішення їхати на беху, бойову машину піхоти. Заїхали, нікого нема, мають зустріти. <laughs> Ну, виходить толпа, нас десять чоловік, шість чоловік нашої групи і чотири чоловіка з Азова. Виходить толпа, чоловік п'ятдесят зеленки, два РП. Вот, идиоты, где ваш флаг, мы вас чуть не лупанули. Що дурак в сумерках флаг розбереш. Та ні, все нормально. Пообнімалися це, а потім шеврони Новоросії. <laughs> Там, да, там бійня була, все, як кажуть, котрий раз доказує, що Бог на нашому все-таки боці, що нас було десять, їх п'ятдесят. У нас тільки один легко ранений, поранений був. Ну, так, добре попрацювали. Віді, правда, відійшли, прийшлось відійти, бо БК все виложили. Потім був виход з Іловайська. Сили були нерівні, це перш за все. Проти нас воювали не якісь там ополченці, не якісь там скриті там, інструктора, там, добровольці і тому подібне. Ні, тут вже воювала російська армія. Там були танки, вже професіональна артилерія професіональна. Там була Псковська дивізія, ну, ми її практично всі розбили, по суті. Цю псковську, псковських десантників, так би мовити. Були полонені ці десантники, таке інше. Можу сказати одне, що російські солдати воювати воїни вони никудишні. Хіба що арт, артою на дальній відстані, да, вони вміють це робити, а в ближньому бою то, то не воїни, <laughs> можу сказати це, запевнити, коли вони більше, більше, більшим числом і воювати. Вони можуть воювати, коли коефіцієнтом один к п'яти, один к десяти, тоді вони герої, а так. Вони ближні бої бояться, вони не ув'язуються в них. А от артилерія у них працює добре. А то, що можу сказати, ну, сам котел як образувався, ну, думаю, тут яке тут <laughs> питання таке, що ніхто не міг предположити, що Росія в наглу веде війська. Я так думаю. Хоча, я думаю, другу точку хлопців можна ж було предвідити, якщо вони дають постачання і зброї і тому подібне, і якщо, якщо <laughs> цей проект ми задаємо, то Росія програла би, то напевне вона війська десь процентів дев'яносто-вісімдесят мала виводити. А нічого не було предприйнято для цього. Все це було відомо, все це було багато Так би мовити, деяких офіцерів, то вони просто снялися буквально за день, за два до цього наступу. Тобто наші.
Наші ви маєте на увазі?
Ну, там були деякі офіцери, яким було відомо, що по тим або по іншим причинам, типа рапорта там то відпустки, то за станом здоров'я, то ще що, деякі повиїжджали. І буквально на другий, третій день пішов наступ. Це одне. Ну, другий факт, то що ну, котел, це само собою, це спорне питання. А що виход був не продуманий, а може продуманий тільки в тому плані, що більше там залишилось патріотів, скоріше за все. Тому що вивести в чисте поле на пристріляні противником позиції, де прямою наводкою з обох боків нас просто на перехресному вогні розстрілювали, як в тірі, як мішені в тірі, то це друге питання. Хоча б могли би там або авіацію прикрити. Ну так, да, працювала авіація, потім прикривала, тільки ж що ж тоді вже було прикривати, коли там вже все перемішалось, так, де наші, де їхні, то лупили, там вже <laughs> не видно було по кому. Ну а що вийшли з достоинством, відстояли, то це можу запевнити, що якщо мудрялися бойові, бойові машини піхоти палити російські танки, вони горять як смолоскипи, дуже, дуже непогано. Вони мали таку оплошність заповнювати на зовнішні баки. Так. Був такий випадок, навіть один, вже були в оточенні, коли, коли ця колона виривалася, виходила. Ну, я особисто то три дня виходив з оточення. Ще я вивів групу сім чоловік, хоча будучи сам поранений. Просто що хлопці не орієнтувалися по місцевості, а я в дитинстві займався спортивним орієнтуванням, охотою на лис. Ну, так, трошки мав <laughs> досвід. Так що, а, по поводу танків, що хлопці були там поранені, їхали машиною, яку розбили. Сталося оточення там селище одне. Одну беху російську не спалили з ер пе, а заїхав танк, ну нема нічого більше. Ну, там був азовець такий, позивний Севастополь. Він взяв кирпича, просто кинув кирпича в танк. Ти подумали, граната, кинули танк, потікав. <laughs> Тож я ж про що кажу, що російські солдати то мильний пузир. Просто що у них озброєння покраще, чим у нас. Ну, а так. По п'ятдесят першій бригаді, що хочу сказати, що п'ятдесят перша бригада, це я був у складі п'ятдесят першої бригади, воював. п'ятдесят перша бригада, вона потім її признали, ну, після Іловайського котла, Порошенко здав указ розформувати її, так як вони зрадники, ну, тобто ми п'ятдесят перша зрадники, що в полон поздавались, тому подібне. Ну, річ в тім, що ця п'ятдесят перша бригада, вона звільнила дуже-дуже багато населених пунктів.
Ні одна бригада, ні один підрозділ не має цим похвастатися. Ну, в той же період вона понесла дуже великі втрати. Як вбитими, так пораненими. Так, полонених багато, багато в полон поздавали. Як поздавалось, коли нема Б К, нема нічого, коли це... Можливо, там були що самі здавати, здавалися, мені такі випадки не, невідомі. А по поводу цього порівняно з п'ятдесят першою бригадою, в всіх бригадах так само були полонені. Так, добробати в полон не йдуть, тому що не знають, що їх очікує. Вони себе просто знищують. Хоча ось у п'ятдесят першої бригади два офіцера, коли Росія пішла на базі Кутєнніка, відстрілювалися, було два поранених майора. Вони тримали відхід, прикривали, бо вони вже поранені були. Від той, від той, коли Б К своє відложив, відстріляв, вони себе просто підірвали разом з російськими десантниками. Воювала тоді двадцять четверка воювала, двадцять четверта бригада також десантники воювали, але ж обсягом звільненої території, я думаю, мабуть, ніхто <laughs> не може сказати, що хтось зробив більше. Ну, п'ятдесят перша бригада, можу сказати, що не прийняли весь удар практично тоді в чотирнадцятому році на себе. Єдине те, що вона, може, не так була ефективна, тому що ну, її розкидали практично по всій лінії розмежування, а територія велика. І хоча якби там не було, в чотирнадцятому році хто, хто воював, навіть хоч це Збройні сили були, але ж це ті люди, які йшли добровільно самі. Самі ж зверталися в військкомати, так, то есть, як хоч вони в Збройних силах були, але ж основна маса це була добровольці таки. Тобто хлопці вистояли. Після цього, а відтоді по факту, після Саур-Могили там дуже розбито багато було п'ятдесят першого, потім на кордоні з Росією багато розбито було п'ятдесят першого. Все це почалося під Волновахою, роту, дев'яту роту розбили, блін. Це самі так, ну, самі перше кровопролитне, ну, наші втрати були. Ну, і потім дуже багато таких потім пішло. Ну, а потім вже рапорти і тому подібне. Ну, п'ятдесят перша вже не приймала, бо її вже не було, по суті. Вона розформована. Хоча багато з п'ятдесят першого перевелися, пішли в вісімдесятку, воювали, хто пішов багато. Ну, основна маса то залишилася, ну, офіцерський склад то залишився новосформований чотирнадцята бригада зараз. Ну, так. То ця чотирнадцята бригада також на сході воює, Мар'їнку, там, Маріуполь, тому подібне. Це наші
Ваша точка зору, що все-таки це несправедливо було до п'ятдесят першої, да?
Так несправедливо, тому що якщо ось взяти, наприклад, нашої групи хлопчина із Станівського району, він загинув при виході з Іловайська, Малиш Віталій.
То довгий час, хоча його вже захоронили, довгий час він в списках не проходив як загиблий. Там волонтери тому подібне добилися. Ось майже півтора року, чи все-таки громадський рух, тому подібне волонтери добилися таки, що його нагородили посмертно орденом за хоробрість, за, за, за мужність третього ступеня. Проблем багато, мати до сих пор не може землю оформити також. Я, ну, проблем багато. А то, що по п'ятдесят першій бригаді, ось, скільки хлопців, що дійсно воювали. Ось, наприклад, на похоронах в Камбрія на перезахованні були. Там генерал Хомчак попросив списки подати, поки я не можу ніяк зібратися, то в нас на блокпосту був. То це два роки був, пройшло вже, і ніяк, це просто смішно. Або вони так хочуть збирати, а дізнаватися було. Мені вистачило три дня, щоб зібрати список з нашої тактичної групи. Єдине тільки два екіпажа танкістів я так не, не знайшов. Хоча я в госпіталі лежав, то комбат каже, що, говорю, хлопці, ну, на, до нагороди дійсно там склади палили російські, і потім російську техніку палили, коли при виході йшли. Говорю, ну постав хоч до нагороди. Ну вони ж вже не служать, типу. Говорю, підожди, ти, говорю, за цю війну вже три звання отримав, кажу, а, а хлопці, говорю, <laughs> як? Ну так, то, коротше, все це на цьому так закінчилося. Так, він не дізнався, хто там був. В общем. Ось були ж на похованні комбріга також з генералами, говорю, то що тепер? Комбріг все-таки не зрадник. Говорю, ну я з самого начала, ну це такий комбріг офіцер, де ви бачили комбріг? Бригада це більше, ну це майже п'ять тисяч осіб команди. Вони стоять зазвичай там, ну, мінімум за п'ятдесят кілометрів від передової, то за сто і далі. В штабі на карті воюють. А цей комбріг з розвідки ходив на штурм. Якщо ми ось в Лисичанськ зайшли на блокпост, ми ще не закріпилися, він вже був біля нас. По мобілки артилерію наводив. Наприклад, навіть по Іловайську, коли Росія зайшла, отрізала нас, то його не було. Він зібрав остатки п'ятдесят першої бригади і штурмом пробився до нас в котел, воював з нами. Якщо б він був би зрадником або хоча б боягузом, він би... У нього ж на лобі, якщо він навіть продажний, у нього ж на лобі не написано, що він продажний. Він їхав в Уралі з усіма бійцями в кузові, блін, так що він ризикував.
Назвіть, будь ласка, як звати?
Пивоваренка Павел, по батьку не пам'ятаю, називали так, називали Паша Війна.
Павло Пивоваренко.
Він такий був дерзкий, резвий. Ну, якщо він зі своїм бетером, розвідка на броню, по сепарським позиціям, по териконам мотались по блокпостам, то можете уявити, яка, яка це була людина. Він був прямолінійний, чесний, справедливий.
Не, зрад, боягузів презирав, просто там, коли бачив, просто виганяв і тому подібне. Ось, наприклад, як заходили Лисичанськ, штурмували, приїхав танк звідти, ну, побитий повністю. Він заглух, там більше десяти попадань у нього було, тобто танк горів, потушили, ну все, він більше не завівся. Люк от відкривається, Механ, я то мультик тринадцятий, то кучерявий, рижий такий, люк відкривається, глаза такі, Механ. Ну, там луплять трохи іншими словами, ну. Виліз, став і плаче. Комбриг підходить, ти чого плачеш, боєць? На чому я їздити буду? <laughs> Стоїть перед танком, хлопець ще наридає, він йому велосипед упаковки. На, бачиш, що шарик? Так, бачу, а то сідай у відпустку, блін. Такий молодець був.
Скажіть, а перший день от бойових дій, коли вперше ви якби зіткнулися у ближньому бою, от чим запам'ятався, бо це все-таки вперше, це страшна війна.
Воно, як кажуть, страшно, звичайно, страшно, просто що до останнього не страшно, <laughs> перший чи останній, третій, четвертий, це не має значення, страшно весь час. І де не тільки що перший, перший раз воно більш якось хаотично все це, а потім, чим далі, якось більш упорядочно йде все. Тобто більш контролюємо все це. О, а страшно, звичайно, страшно. Поначалу працюєш якби на автопілоті, можна би так, так би сказати, ось навіть виходиш з бою, щоб згадати, проаналізувати, там, ну, була група, що про, зберемося, аналізуємо, хто щось не так зробив, треба було по-другому і так інше, тому подібне. Проаналізує, то бувають такі місця, що їх просто згадати неможливо. Воно якось про, пролітає все це, так, наче фрагментами. Як дивишся, типу, файли биті в такому плані. Ну, в основному так. А потім далі, то воно вже більш осознано, вже все це, ну, більш якось вже немає вже, <laughs> більш контрольовано. Тобто, а перший бій, він більше наскільки на, на підсознання все. Знаєш, що треба робити роботу, тут страшно, давиш цей страх, і от вже зараз поначалу так, а потім воно на автомат переходиш, як кажуть, то жалюзі закрилися, і пішов, просто робиш свою роботу, ну, більш на автопілоті. Ну, а потім воно з кожним разом трошки легше стає, але до цього привикнути неможливо. Моя думка і багатьох хлопців, що ну, те, що слухали, з ким спілкувалися офіцерами і тому подібне, наш, моя особлива думка в тому, що нас віддали на розтерзання, просто нас віддали взамін той Псковської дивізії, яку ми розбили, і щоб вони не пішли далі.
Просто кинули вас.
Тому що, я так розумію, далі там їм нічого не мішало йти далі, але вони чомусь не пішли. Вони нас розбили і та, на, ці, на цьому ж далі не, не стали йти. Хоча і могли би піти далі. Я так думаю. Скоріше за все це було. І якщо цього генерала, що командував цим був, ну хоча й так, він був котлі, командував всією цією групою військ, Його нагородили за це котел. То, стало бути, він виконував шість наказів. І його нагородили за виконання даного наказу, хоч він був і злочинний, чи неправильний, я не розумів, як то. Таке враження, хлопці, які були в полоні, розмовляли з російськими офіцерами і тому подібне, то ті руки розводять, який, який коридор? Переговорів, говорять, первоначально там було, була з їхнього боку пропозиція випустити Збройні сили, але добробати мали лишитися. Ну, цю пропозицію прийняти ніхто не міг. І вона була відхилена. А других пропозицій, других переговорів, наскільки мені відомо, не було. Просто, так як ото ми пам'ятаєте, було в Криму льотчики, коли Збройні сили російські стояли, якоби чорні чоловічки, а льотчики з прапором, ото строєм все-таки пройшли. І мені здається, що це було розраховано на, ну, що пройде таким... І дійсно воно так пройшло, тому що ми коли у лаві колони йшло два танка і чотири бехи, потім їхав автобус Кривбаса сороковки, я в цьому автобусі був. То коли ми виїхали на російські позиції, вони з переляканими глазами, вони не знали, що робити. Без наказу вони не стріляють, вони ж більш дисципліновані, ну, як не як. Армія є, є армія, тобто без наказу вони не стріляють, а рішення прийняти на... І вони були в шокі, не знали, що робити. Вони махають, зупиняйтеся, а ми в походному порядку приїхали. То вже коли колона майже проїхала ці передові рубежі, то видно, вже наступ, поступив наказ, і ззаду вже почалась, зав'язався бій. А нам назустріч пішла російська техніка. Красна ракета, тут назустріч танки, бехи російські пішли. Ну, наші танки в боєпорядок, те, що я замітив, спалили російську беху сразу, потім танк, я так поняв, вони потушили. Ну, всі на місці почали розвертатися, село обіжати з другого боку. То я танків не бачив, танки бій, ну, там, а бехи розвернулися і прикривали нас від села, тобто броньою своєю прикривали. Ну, що там йшли, легковушки, автобусики, бусики, що то вони броньою прикривали. В то же время вели, вели, вели огонь на упередження. Там арта російська ще не, не встигла розвернутися, та і спалили чорту також. Ну, сказати, що нас там особо жертвами, там, потерпівшими виставляти в Іловайському котлі, то особо ми там теж, як хоч ми були мишенями, але стрілками теж морди набили, по суті. Тобто хлопці воювали достойно. Можна було б, я так думаю, якщо навіть йти напряму сюди, на цим напрямком, то треба було спочатку, щоб відпрацювала арта і хоча б з повітря, щоб вийшло. Да, дві сушки потім літали, тільки коли вони прилетіли, коли колону вже розбили в хлам, вже не було нічого. Хоча частина техніки, бо колона, коли ми в бой зав'язались, частина колони розділилася, пішла, то з тої половини колони деяка техніка вискочила, а з цієї колони вже не вийшло нічого.
На вашу думку, чи достатньо сил української армії, щоб звільнити територію Донбасу і Луганської області, чи це нереально?
Річ в тім, що, як на мою думку, і це можна було би зробити ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Просто часто поступали такі накази, що, які ніякої логіки не піддаються, що коли ворога вже осталося один удар добити, наприклад, тут команда відійти. Коли можна було би його добити, команда була випустити. І, так, і таких дуже ба-, прикладів дуже-дуже багато. А це одна сторона. Друга, що ще вже в той час, в принципі, забороняли, були заборони на важке озброєння, примінення і тому подібне. Якщо, ось, наприклад, ну, що тоді зливали, це однозначно, тому що коли команда на штурм, там, то втрати великі несли. Якщо, так, уже, так, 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 уже чекали.
Тобто знал, знала, проти- супротивна сторона знала, как би,
Якщо, наприклад, добровільно виходили там спонтанно, то вдавалось, вдавалось дуже легко.
то получали.
Ось є у мене інформація, що багато силами не могли блокпост взяти, блін. Приїхали правосеки, <laughs> взяли буквально. І цей блокпост, і далі пішли. Тобто, ну, хоча мал-, малими силами.
Тобто є питання до вищого керівництва, скажімо так, до командування.
Так, ось навіть взяти, ось зараз показують нагородження, була годовщина нагородження звільнення Лисичанська. Показують, хлопці нагороджують вісімдесяту і частину. Вибачте, ну вісімдесятка не приймала участі в звільненні. двадцять четверта приймала, п'ятдесят перша. Так, добробати там був, були добробати. Ну, чомусь цих, хто дійсно там воював, звільнював, я не, мені, по крайній мірі, не,
Вони не, не війшли в число героїв, так?
невідомо, щоб хтось отримав нагороду. Так само, що за Рубіжне, за, за Мар'їнку також. Ось, наприклад, Азов подавав списки своїх хлопців, ми совмісно її звільняли, і подавав наші списки. Прийшов, була відмова, там таких не було. Тобто, все за цей блокпост, де я розказав, що ми десять чоловік заїхали, там їх розлупили. Азов також подав за сумісну операцію. Теж сказали, їх там не було. Ну, просто якось так цікаво.
Тобто є несправедливість така, є несправедливість.
Так, несправедливо. На даний момент я вже мене списали повністю, сказали, навіть війна буде, військкомат не приходь.
Ти ви вже, вже.
Мене непридатним взагалі признали. Тобто,
А ви в мирному житті зараз як? От ви якось е,
ну, я тільки, я ще не, не осознаю, тільки тиждень як приїхав.